Сьогодні ми вирушаємо в саме серце стародавнього Чернігова, одного з найдавніших міст України. Місто з глибоким історичним корінням, де кожна вулиця зберігає сліди багатьох епох, а кожен камінь мовчки спостерігав за ходом століть. Але є одне місце, яке не просто зберігає дух минулого, воно досі викликає тривогу, зачаровує та лякає водночас. Це місце як живий організм, що дихає власним особливим життям. Вітаю! Ви слухаєте «ІсторіїПередСном» формат, де ми розповідаємо незвичні, містичні, іноді лячні, але завжди захопливі історії з минулого. Це простір тиші, вогню і загадок. Тож влаштовуйтеся зручно, перед вами вогонь, а навколо тиша. Усе готово, щоб слухати. Під Болдиними горами, де колись проходили прочани, монахи і ті, хто шукав спокою чи відповіді на свої питання, приховані в темряві Антонієві печери. Ці підземелля не просто частина архітектурної спадщини, вони свідки часу. Засновані ще у 1069 році Антонієм Печерським, тим самим монахом, що започаткував Києво-Печерську лавру, кажуть, він шукав тиші, самоти, єднання з Богом, але, здається, знайшов щось інше. Місце, де тиша стала відлунням інших світів, місце сили, оповите легендами й містикою. Антонієві печери – це не просто вузькі підземні проходи. Це складна система лабіринтів, келій і ходів, вирізаних вручну у твердій глині. Ходи настільки вузькі, що іноді треба йти боком, стіни вологі, холодні, покриті невидимим нальотом часу. Кожен крок там, як вторгнення у простір, що не зовсім наш. Щойно ви заходите глибше, ніби сам простір змінює свою форму. Повітря стає густим, ніби насиченим історією, з'являється відчуття, що за тобою стежать, хоч навколо порожнеча. Не зла присутність, але тиха, насторожена, пильна. Вона ніби чекає, спостерігає. Кажуть, що печери впливають на сприйняття часу, хвилини тягнуться як години, і ти вже не впевнений, скільки був всередині, 10 хвилин чи 2 години. Простір змінює тебе. Твоя увага стає гострішою, інтуїція сильнішою. Тут легко загубитися не лише фізично, а й у власних думках. Старі чернігівці розповідають, дух Антонія і досі тут. Він, кажуть, не залишив це місце навіть після століть. Хтось бачив темну постать на межі видимості, інші помічали її відображення у вологості стін. Подейкують, що ця тінь з'являється раптово і так само зникає, залишаючи по собі легкий холод, що пробирає до кісток.
Дехто чув шепіт, коли навколо не було ні душі, а інші – ледве вловимий спів, ніби з глибини землі. Відвідувачі часто кажуть, коли заходиш у печери, зникає відчуття часу. Секунди тягнуться як години, а іноді, здається, ти взагалі не рухаєшся, ніби застряг у моменті, ніби самі стіни тримають тебе і не пускають далі, поки не відчуєш це місце наповну. Дехто навіть говорив про дивні сни, які починались ще всередині й продовжувались після виходу. Є інша легенда про таємний, мало ким досліджений хід, який за чутками з'єднує Антонієві печери з Києво-Печерською лаврою. Офіційних доказів цього, звісно, немає, жодних підтверджень у документах, картографії чи звітах. Але кожен новий вимір, який здійснюють археологи, кожне дослідження, що заглиблюється в ці підземелля, знову і знову відкриває нові гілки і закутки. Одні обвалені, інші засипані часом і землею, а ще деякі ведуть у темряву, куди ще не ступала нога сучасної людини. Складається враження, що ці тунелі не просто результат праці ченців чи майстрів, а щось глибше й давніше. Іноді виникає відчуття, ніби ці проходи живуть власним життям, розростаючись, змінюючись, ховаючи свої таємниці від очей. Одна дівчина ділилась у блозі своєю історією. Після відвідин печер їй кілька ночей поспіль снились однакові сни. У снах вона блукала нескінченними темними коридорами, де кожен її крок лунав, немов удар дзвону в порожнечі. Попереду постать у темному каптурі, мовчазна, але до болю знайома. Та постать рухалась повільно, впевнено, ніби знала шлях і вела її за собою. Дівчина намагалась покликати її, але з рота не виривалося жодного звуку. Щось невидиме стискало їй горло. Кожної ночі вона йшла глибше, і в останньому сні дійшла до великої дерев'яної двері, якої не було раніше. Вона відкрилась без звуку, а за ними лише густа, непроглядна темрява, така глибока, що, здавалося, в неї можна було впасти. Таких історій десятки, можливо, сотні, і всі вони мають щось спільне. Хтось бачить тінь, інші чують голоси, шепіт або відчувають холод, що виникає раптово. Ці свідчення різні, але всі говорять про одне. Ті, хто побували в Антонієвих печерах, рідко виходять звідти такими, якими були раніше. Ніби частинка їхньої свідомості, їхньої сутності залишається там, серед темряви і тиші.
А натомість із собою вони виносять щось нове, важке, невидиме, але абсолютно реальне. Це щось не має форми, не має імені, але з ним прокидаєшся, лягаєш спати, відчуваєш його поруч. Воно лишається назавжди. Можливо, це дійсно просто давнє монастирське сховище, місце, де монахи ховали свої речі, де шукали відлюднення, де мовчали, спілкуючись із вічністю. А може, це портал. Тріщина в реальності, де наш світ і щось інше перетинається. Бо іноді є простори, які здаються створеними не для життя, а для страху. Місця, де простір викривлюється, час тече інакше, де дотик стіни – це ніби дотик до чогось живого. Тут повітря стає щільним, звук глухим, а кожен подих глибшим і важчим. Ці місця як дзеркало, у яке ти заглядаєш, але не знаєш, хто дивиться у відповідь. Можливо, ці підземелля – це відображення наших глибинних страхів. Те, що ми не наважуємось визнати вдень, постає тут у повній тиші. Тиша, яка не просто лякає, вона оголює, вона знімає маски, залишає тільки правду, якою б болючою вона не була. Тут, у цьому глухому підземеллі, де звуки майже не відбиваються, де повітря стоїть і здається густим, як смола, саме тут оживає все, що ми так старанно ховали в собі – страхи, сумніви, провина, відлуння болю. Але, можливо, це і є шлях – дивитись у темряву, щоб зрозуміти, що в ній ховається. Вирішуйте самі, бо є місця, де межа між світом живих і чимось іншим зовсім тонка, тонша за подих, тонша за сон. І якщо ви дослухаєтеся до темряви, можливо, вона відповість. Можливо, вона скаже вам щось, що давно чекало свого часу. А може, просто мовчатиме разом з вами. І саме це мовчання стане відповіддю. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть, що думаєте. Далі буде ще. А зараз час заплющити очі, і, можливо, цієї ночі ви побачите той самий вузький тунель, той самий каптур і відчуєте, що ви не самі. На добраніч.